Вітаю, друзі! То чому ж перевагу віддають в основному карточкам від, звісно, Nvidia GeForce RTX 50 серії, ну якщо мова про нові карти. Ну ось дивіться, в топі того ж Steam перша карта не Nvidia знаходиться на 29-й позиції аж. Не повіриш, перша причина — це психологія покупця. Просто люди бояться прогадати і купують Nvidia через так званий соціальний доказ. Ну он, в сусіда Петра Nvidia і у стрімера Жори також Nvidia, то чому я братиму щось інше? В них працює — окей, ну і значить, у мене буде окей. Друга причина — це сильний бренд і маркетинг. Річ у тім, що Nvidia роками будувала імідж преміум компанії, тому вона співпрацює із виробниками ноутбуків, із студіями, розробниками і навіть з кіберспортом. Третя причина, котру можна виділити, це професійні ринки та екосистема. Компанія має Nvidia RTX Pro для роботи з 3D, відео, штучним інтелектом. Ні для кого не секрет, що для того ж монтажу відео в основному використовують карти Nvidia через CUDA ядра, котрі допомагають як під час самого монтажу, так і в рендері. Четверта причина — більш стабільні драйвери. Ну давайте, кидайтесь помідорами в коментах. Але Nvidia відома стабільнішими і надійнішими драйверами, що рідше викликають проблеми із сумісністю в тих же іграх. П'ята причина — ранній вихід нових архітектур. Nvidia часто випускає нові покоління відеокарт раніше, ніж конкуренти. Це дає перевагу першим покупцям, хай навіть і ціни вищі, а потім вже підтягуються інші. Шоста причина — інфраструктура та софт. Підтримка G-Sync, Nvidia App, ShadowPlay та інші сервіси також відіграють свою роль. Звісно, інші гравці мають аналоги, але вони менш відомі і часто працюють ну не так гладко, погодьтесь, ви і так це знаєте. Сьома, і, як на мене, найважливіша і головна причина — технологічне лідерство. Саме Nvidia першою впроваджує нові технології: трасування променів, Ray Tracing, DLSS, Reflex, NVENC для стрімінгу, мультифрейм-генератор, особливо останній 4X, де замість одного додаткового кадру на один реальний дає три кадри. Тут вони перші, і їх рішення, увага, в подальшому стають стандартом індустрії, їх починають копіювати. І це називається ніяк інакше, ніж задати ритм. До речі, часто це і є причиною вищої вартості, ніж у інших, тому немає чому дивуватися, за спасибі розробники не працюють. Що ж, такі основні причини популярності я виділив особисто для себе. А купувати продукцію Nvidia краще всього і безпечніше всього в магазині Телемарта. Знаєш чому? Бо це офіційний партнер Nvidia, і вся продукція ввезена в білу із офіційною гарантією. І, до речі, повне відео на каналі.